Доломітові Альпи гірський масив в Східних Альпах, входить в систему південних Вапнякових Альп, розташований в північно-східній частині Італії на території провінцій Беллуно, Больцано, Орденоне, Тренто і Удіне. Автострада А-22, в'ючись ущелинами Альпійських гір від перевалу Бреннер в напрямку Мадені. Проштрикає це неймовірно видовищне утворення природи, даючи змогу подорожньому милуватися ним. Особливо в променях ранкового сонця, коли вертикальні, позбавлені рослинності скелі велично виблискують золотом. Ці доломітові шедеври природа утворила більше 60 мільйонів років тому, в кайнозойську еру геологічної історії планети. Раптове усвідомлення, що ти бачиш їх в їхній дівочій красі, незмінними за десятки мільйонів років, бо доломіт – надтверда порода, змушує підсвідомо цінити і той клапик часу, що відведено в історії планети на твоє власне.